Самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую вас на промгрупу в магазині АТБ. Не можу однією рукою розсунути. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти, вмощуйтесь позручніше і будемо розглядати з вами промгрупу. Я дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне спасибі вам. Так, ну ви знаєте, да? Вони розсуваються, робляться ось такі великі. Це дуже зручна сушарка ставити прямо в мийку. Якщо мийка дозволяє по розміру. Я думаю, що навіть моя і також буде добре. Хороша штучка. Ціна цієї підставки 80 гривень. Я буду заокруглювати ці ціни до більшого, ці копійочки. Так, ось ці кошики розсувні, вибачаюсь, ці кошики, вони вже не розсувні, це звичайні кошики такі для дрібничок. Просто показую вам, які кольори є в наявності. Так, знову привезли чашки з подвійними стінками і ще йдуть, вона йде ще з ручкою на 480 мл. Чашка 149 гривень. Так, сьогодні в нас ось такі таці, теж складні. І ось так вони мають такий вигляд в розложеному стані. Дуже легко складається, дуже легко розкладається. Ціна такої пластикової миски 159 гривень. Так, ну ці серветки часто в АТБ, бачу, що їх розкуповують. Тут в наборі 10 штук для господарчих потреб. Повітряна тривога. 40 гривень. Продовжуємо огляд. Так, емальовані миски, але я бачу, вони звичайні, без малюнка, без нічого. На 2,5 літри 199 гривень. Тут така, бачите, блакитна, а всередині така жовтява. Блюдо люмінарк велике для запікання. Так, на 4 літри 30 сантиметрів. Так, блюдо зараз також зі знижкою 319 гривень. Так, наступне блюдо на 27 сантиметрів. Ось так воно буде виглядати, мати вигляд та дивитися.
Так, форма для випікання також бачу зі знижкою 229 гривень. Ну і одразу покажу вам ось такі пляшки можна використовувати не тільки для оливкової олії, як тут намальовано, да? Можна ж використовувати і для оцету. Так, бачу, що йде також корок дерев'яний. І тут є невеличка ручка і оливки. На пів літри 77 гривень. Так, креманки в двох кольорах. А, бачу, вони в трьох кольорах йдуть. Так, така невеличка, можна сказати, борщівниця написано. Можна для бульйону також використовувати 48 гривень на 350 грамів. Тут я знайшов продовжувач на 15 метрів і на одну розетку. 459 гривень. Знову привезли салатники, але цього разу трішки менше, ніж були в попередній раз. Салатник іде на літр 300, 30 гривень. Так, набір екстракторів 5 штук в упаковці. З контейнером ідуть в упаковці 75 гривень. Привезли ось такі насадки на кран, аератори, змішувач цей. Ну, ви зрозуміли, да? Воду розбризкують. 55 гривень. Так, ну тут у нас олівці кольорові. Це малювати вам обличчя, розмальовувати. 25 гривень олівець для губ та очей. Дивіться, яка цікава лампа з датчиком руху, LED-лампа. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось так виглядає сама лампа. Йде на батарейках, двосторонній скотч. І коли ви проходите повз, вона вмикається. Це досить зручно. Ціна 199 гривень. Так, тут у нас косметички йдуть. Давайте відкриємо, подивимось, що це за косметички. Так, косметичка це чоловіча, я так зрозумів. Wash and back, тобто в душ десь з нею поїхати, да? Зібрати сюди свої гелі, дезодоранти, зубні пасти. І ось такі жіночі. Ніжно така пудрова і біла з ручками. Досить хороший якісний матеріал, я бачу, твердий.
Зручна. Ціна косметичок 119 гривень. А це що у нас таке цікаве? Рюкзачок якийсь? Да, це якийсь рюкзачок. Чи сумка? Давайте відкриємо, подивимось. Да, це такі рюкзачки. Я думаю, що вони йдуть для перевзуття, тому що тут більше нічого майже не поміститься. Кольори в асортименті, і ціна такого рюкзака 179 гривень. Так, ось такі, потім ще бачу сірий, жовтий з сірим елементом і помаранчевий з сірим елементом. Добре. Ну, нема ради. Вже є в машину піднос. Подивіться, підставка автомобільна і підстаканник. А, у підстаканник. Я от стою і думаю. Ну, підставку в підстаканник цю ставити. <laughs> Чого тільки не видумають, аби гроші зробити гроші. Відкривати не будемо, ось така вона сама, як на фотографії. В трьох положеннях можна міняти, да? І вона крутиться на 360 градусів. І така 319 гривень. Пилочка універсальна. Полотна йдуть в наборі. 169 гривень. Так, тут знову щось для автомобіля. LED підсвітка, мабуть, для салону автомобіля. Да, 4 LED світильника. Музичний контролер. Коли грає музика, воно буде балямкати, то також світити різними кольорами. Так, конвертує ритм музики у світлодіодну підсвітку. Легке підключення через прикурювач. Ну, ось так, щось таке. Ціна такої забавки 249 гривень. Так, тут у нас сила Карпат для вен. Це часто привозять в АТБ, тому що люди, бачу, розкуповують. Крем для стоп, для позбавлення від затверділої шкіри. І червоний це у нас йде крем для суглобів з живокостом. Сила цілющої рослини. Ціна такої штучки 29,90, 30 гривень, 100 грамів. А тут для малечі ось такі цікаві мочалки для душу. Це, мабуть, для дівчаток рожеві. Тут є і ось такі блакитні. І ще бачу, жовта є. Три види. Ще знайшов ось таку бабочку.
Набір для формочок у кекси, ну для формочки, для формочок, ну ви зрозуміли. Форми для кексів, паперові, для цих. До речі, я робив в паперових кекси і все нормально, навіть не треба металевих. Тут воно в одному наборі 50 штук. Різні-різні малюнки і набір цих форм 25 гривень. Це у нас знову для автомобіля, тримач для телефону. Так, да, для смартфона тримач. 90 гривень. Настільна лампа з акумулятором. До речі, у мене така була. Вона дуже круто світить, дуже довго, якщо дійсно це така сама якість, дуже довго тримає заряд. 229 гривень зараз зі знижкою. Ось такий в неї вигляд у зложеному стані. Ось так вона розкладається. Можна поставити кут нахила, який вам зручно, вище, нижче. Тобто можна під кутом ставити в будь-який кутик. Також йде USB. Продовжуємо огляд ще трішечки. Поліроль в автомобіль для пластику. Очищує та оновлює, надає м'якості, м'який блиск, ароматизує салон. 200 мл спрей. Ціна цього поліролю 70 гривень. Дивіться, які гарні люстерко двостороннє. Ці йдуть з малюнком, а ось це йде з такими паєтками, які, дивіться, як гарно мерехтять, і залежно куди ви повернете, поставите, воно буде туди і сипатись. Вони йдуть двосторонні, одно звичайне і друге збільшуюче. Тож треба, дивіться, я зрозумів. З одної сторони звичайне, а з другої сторони ось такими паєточками. І ці прямокутні також з одної сторони звичайне, а з другої сторони ось такі паєтки.
Дуже багато немає цін на товар. Це вже третій товар, який я сканую без цінника. 65 гривень. Так, тапулети в двох кольорах. Сині, можна сказати, і кольору хамелеон. <laughs> Вірсасі. Так, капці чоловічі пляжні 199 гривень. Кросівки жіночі 249 гривень. Це ось такі. Зараз ми відкриємо, подивимось. Так, ну ось такий у них вигляд. Ось такі рожеві. До речі, дихаючі. Тут регулюється за рахунок цього шнурочка висота. І ось такі точнісінько такі самі, тільки сірий колір. Подушка 70 на 50 розмір, зовнішня тканина мікрофібра. Так, повітропроникна та комфортна для сну, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Сіра, біла, сіра. Привезли рушники. Зараз подивимось розмір і ціну на них. Ось ці кольори, які є в магазині. Дякуємо. Відбій повітряної тривоги. Ой, дівчата, я ще знайшов залипузину ось таку, бачите, зверху. Господинки. Розмір рушника 40 на 70, 100% бавовна, 60 гривень. Так, тут у нас туніка сукня пляжна, 279 гривень. А я подушку сказав ціну 199. Дуже низька ціна на подушку. Хто купував подушки оці Білтекс, залишайте коментарі, чи дійсно вони хороші. Тому що я свої купував в Юску в два рази дорожчі, але вони дуже хороші. Я можу сказати, що вони дуже хороші, вони своїх грошей вартують, а ось за ці я нічого не можу сказати. Але я пам'ятаю, деякі подушки ще раніше трішки були по 249, якщо я не помиляюсь, то писали, що хороша якість подушок в АТБ. Давайте подивимося плаття. Це вечірнє плаття на пляж, на вечір на пляж. А що, взула, вдягнула і забула. Туніка сукня пляжна, так і написано. Не вистачає тільки коктейлів з трубочкою і все. Цілий пляж ваш. Ну, зараз покажу ще кольори. До речі, приємно, 100% котон.
Так, забув сказати, ще є поясочок, ось такий шнурочок, щоб ви вашу талію підкреслити. Ну, сильно в кольорах ми не розбіглися. Ось два кольори і все. Ціна 279 гривень, я вже сказав. Так, підслідники жіночі в упаковці дві штуки. 55 гривень, бачу сірі, бачу чорні і бачу ще, здається, біжеві. Такі. Дивіться, які сходинки. Я завжди, коли ще не знав, що це за сходинка, <laughs> просив в коментарях, щоб написали. До речі, дуже багато було коментарів. Це також можна для дітей використовувати, зубки почистити. Можна використовувати старшим людям, щоб зайти в ванну і сісти на цю сходинку в ванні також старшій людині, потім забирати і зійти людині. А також, і хто не дістає до своїх верхніх <laughs> шафок на кухні або в шафі купе, вона також буде в поміч. Вона антиковзуюча йде. Ось зверніть увагу, тут такі силіконові вставки широкі на кожному куточку, щоб не ковзала. І от оці біленькі вставочки теж антиковзуючі, щоб ви не ковзали. Кольори в асортименті. Ціна його 219 гривень. Окуляри дитячі, різні кольори. Ціна 40 гривень. А оці взагалі круті. <laughs> Так, з'явились пляжні парасолі. До кольору, до вибору, як я говорю. Ціна пляжної парасолі 269 гривень. Хто полюбляє пірнати, маска і оця трубочка, <laughs> як вона правильно називається. Так, окуляри для плавання це не то, окуляри дитячі. Так, ну це треба. Маска для занурення 199 гривень. Так, і ось ці окуляри також зараз появилися для плавання, вони по 149 гривень. Дивіться, які цікаві козирки, регулюються за розміром вашої голови. Зараз проб'ємо ціну, також не можу знайти цінника. Ну що ж, в АТБ знову дуже багато різних книжок, надзвичайно великий вибір.
Так, з'явився геймпад ось такий, якщо ваша дитина грає ігри на смартфоні, можна придбати таку штуку, їй буде набагато легше і грати, і зручніше. Ну і ймовірність того, що не впаде, не вилетить з рук телефон, смартфон, 90 гривень. Так, дивіться, з'явилась ось така стрічка клейка, люмінесцентна, 10 міліметрів, ну, сантиметр і метр довжини по 30 гривень, яка світиться вночі. Так, ну зараз літо, привезли тимчасове татуювання. 30 гривень. Дивіться, які красиві лялечки, але коробка ще цікавіша. Таке враження, як колекційна якась. А оця мені сподобалась. Так, ну крім ще таких, є ще лоли. Деякі діти вже не знаю. Напевно, всі гроші у батьків на ці лоли повитягували. Ну, от зараз вони популярні. Ціна за ляльку лол 449 гривень, це враховуючи знижку 40%.
Ну що ж, я буду дякувати вам за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. І будемо. Я вже буду йти знімати наступне відео. Буду вас чекати вже в наступному відео. До зустрічі, всім гарного настрою, чудового дня. Всім пока!